Віталій любителі шахів грає проти Деніра. Німеччина, рейтинг 1759. Давай F5. Філідорчик. Контргамбіт Лопеза. Лопеза. Лопеза, Лопеза. Так, закриваємо. Закриваємо і. Хоче D4. Ну, давай захопимо. Давай, захоплюйся, простір. Мені здається, це він не правий, тому що він виключає просто з гри свого слона. Просто-напросто. Коня нашого, звісно, ми кудись ведемо вперед. Тут ми можемо вже що хочеш робити. Центр закритий, і на фланзі якраз атака буде такою, якою ми її хочемо зробити. Так. Можемо 2 нулі, можемо, не знаю. Не 2 нулі. Треба супернику думати, можливо, якось короля. Давай короля всім. Так. Добре, мені треба думати, що я буду робити. Ферзя треба якось доставити вперед. І слона треба якось прибрати. Що йому тут чорнопольнику робити? Так, так, можливо. Потім колись F3 підемо. А, атакує пішака. Угу. Ну, захистився.
Далі. Це 5 хоче піти. Ну, це 5 це таке. Це 5 нам не страшне. Не страшне. Так. Хочу спровокувати на хід G3, потім прийду і H4 зіграю, щоб відкрити лінію H. Дякую. Дякую. Тепер треба трошечки прорахувати. Так, так, так. Він візьме, да? Є декілька тут сумнівів в мене. Перший сумнів, що на F3, наприклад, просто піти. Він просто пожертвує щось. Навряд чи я хочу давати йому таку ініціативу. Взято. Ні, так, так. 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 Так, H3. Не вистачає мені щось тут. Чогось мені тут не вистачає. Так. Спробуємо так тоді. Тепер відкриваємо гру. Він грає на час, це ясно? Це ясно. Можливо, я тут не правий. Це таке H3 не ясно потім. Не вистачає трошечки мені фігур тут, щоб тура тут стояла. Атака вже була підготовлена, а так? Так, так. Йому треба тут брати, не знаю, на що він тут розраховує.
Так, тут я не дуже зрозумів. Тікаєш королем? Ні. Лишаєшся. Ну, як хочеш. Подивимося. 65 на 79. Да, я там випустив свою перевагу. Не проходила моя атака. Атака по комп'ютеру, ну нічого. Так. Да, йому треба було просто розбиватись тут. Наприклад, якщо він б'є. А. Ні, брати не дуже добре. Краще кінь d4. Хоча тут і так, і так можна. Чорних просто переваги там і там. Так, ну він чомусь закрив центр. Окей. Так, кінь h4, все-таки ні. Це 5, король g7, ферзь d8. Повернути знову ферзя, ну щось так взагалі не хочеться грати. Комп'ютер мене взагалі не розуміє. Так, все ж таки. Ну я просто не хотів, щоб він тут мені пожертвував все-таки. І ініціатива якась в нього була, як компенсація за пожертвованого коня, за два пішачки. Ну, десь, можливо, F4 він зіграє. Мені щось не хотілося там оцінювати цю позицію і рахувати, що ж там може бути. Тому я вирішив просто піти. Чому він тут? А, він міг же F забрати. Ні. GF. Кінь F4. Лінію ми не відкриваємо. Ну, білі я маю на увазі. Тура C1 і вже починається контргра. Атака проти мого королевича. Тут уже в білих перехват ініціативи, а, як кажуть, запіздує наша атака трошки. Ну, а тут якраз встигає, якраз вона, коли треба, і прийшла.